Повертайся, там стоїть бабка максимально поряд, максимально вплотну. Знову йдеш і бачиш будиночок максимально старий, там палки, видно, що прогнили. Було настільки мало місця, що хлопці полізли на горище. Палки, як я казала, прогнилі, можна було просто розсунути і залізти всередину будинку. Я не закрила двері. Пролітає по вікну. По вікну, котре отак от біля мене знаходиться. Hello, my darling, ви що, сумували за мною? <laughs> Почався навчальний рік, почалась осінь, я, на жаль, трошечки ось так от пропала. Проте я дуже рада повернутися знову зі страшними історіями. Все-таки так я сказала, осінь. І якраз прийшов момент, аби розповідати якісь жахастики, дивитися якісь фільми, серіали. А вже ж пишіть у коментарях, що у мене такий за образ сьогодні, а? Так, кого я вам сьогодні нагадую, така <laughs> загадкова дівчинка. Зацініть вже ж мій задній фон, як я старалася, як я це все налаштовувала, вже ж. Як і минулого разу, історії будуть про селище, про дачу. Тому якщо ви не дивилися першу частину, де я розповідала про діда з рушницею, що він зробив зі своєю дружиною, так, з бабусею, то вже ж переходьте, дивіться. Сьогодні я вам розповім продовження тієї самої історії про те, як я казала, що вночі навколо нашого будинку хтось ходив. Так, ми вияснили все-таки, хто це був. І такі інциденти повторювалися. Я вам розповім про один із таких інцидентів сьогодні, тому все. Можемо починати. Перша історія буде про те, як я зі своєю такою компанією друзів, котра складалася від п'яти до двадцяти людей, як ми ходили по заброшках, по старих будинках, по недобудованих будинках у нашому селищі. Так, дійсно була така територія, наближена до лісу. Ми були в курсі, що там водяться скажені собаки. Ми всі знали всі ці байки про скажених собак, про те, що олені вибігають на трасу, та, а ця територія була прямо біля траси, про кабанів диких, ми все це знали і не боялися, бо нас було багато. Ми вважали, що якщо нас багато, то нас ніхто не зачіпить. <laughs> Проте нам слід було боятися дечого іншого. Це буде, знаєте, як дисклеймер, будь ласка, не ходіть по таких територіях, бо з вами може трапитися щось просто жахливе. Ось вам фотографія зроблена з цієї, так скажімо, заброшки, заброшеної території. Точніше, це була конкретно недобудована територія. Ми більше на початку вивчали якісь недостройки, бо дуже і дуже довго йшло якесь будівництво у селищі, а потім зупинилося. І вже ж ми вирішили пройтися, подивитися, що конкретно там намагалися побудувати. Так ось ці плити, на котрих я фотографувалася, вони слугували входом у підвал.
І в якийсь момент плити розламалися, і хлопці покатилися по каменюках всередину в той підвал, так скажімо. Один хлопець з цієї компанії, наш спільний друг, вирішив, що нам потрібно пройти трохи далі. Так от далі там знаходилася, як ми вияснили, тропа, абсолютно повністю поросша травою. Тільки зараз розумію, що це по факту було стрьомно. Я б зараз такою тропою не пішла, там абсолютно все заросше. Ми отак от пробиралися скрізь кустарники, але мені було не страшно, бо ми такою самою тропою ходили до закинутого табору. Навіть такі історії у мене є. І в один момент ми отак ідемо, не розуміємо, по-перше, чого ми туди йдемо, але окей, нам нема чого робити, тому <laughs> ідемо, то йдемо. Але в один момент повертаєш голову і бачиш велетенський закинутий будинок, котрий просто так не можна розгледіти здалеку, бо він абсолютно заросший. Знову йдеш і бачиш будиночок максимально старий, там палки, видно, що прогнили. Цей будинок починає просідати у землю. Це насправді жахає, лякає, бо ти розумієш, що зайшов у територію, де раніше було село. На території цього селища, цього дачного так, посьолочка нашого, було село дуже гарне, велике, квітуче, але в один момент всі пороз'їжджалися і от понабудували такі будинки, <laughs> зроблені з картону, бо шумоізоляції там немає. Мені ставало вже страшно від думки про те, що в один момент я зазирну у такий старий будинок і побачу там когось, якогось привида або якусь бліду дівчинку. Скажіть, стрьомно. Але ми не зупинялися. Ми йшли далі, дивилися на ці будинки. Я помічала, що у цих будинках досі стоять якісь старі картини, фотографії людей. Можна було навіть розгледіти якийсь стіл з скатертиною, як там все гарно, як там все прибрано. Але от люди перестали приїжджати в якийсь момент, перестали слідкувати за своєю територією, і ці будинки отак простоюють. Не знаю, скільки вони ще там будуть стояти, поки, напевно, територію не викуплять і не знесуть, то все. І нарешті ми доходимо до того місця, куди вів нас цей наш спільний друг, цей хлопець. Він нас привів до закинутого сараю. Причому сарай був реально маленький, десь метрів десять на десять, а нас там людей купа, і цей хлопець такий: нам потрібно залізти у цей сарай. І він до кінця не казав нам, на що нам туди потрібно. Просто так у цей сарай не можна було зайти, там було одне вікно, і вікна ламати ми не хотіли. Плюс воно було занадто маленьким. Двері були вже ж зачиненими, Проте цей хлопець нам показав місце, так сказати, пролазік, подкоп якийсь. Окей, ні, не подкоп, просто палки, як я казала, прогнилі. Можна було просто розсунути і залізти всередину будинку. Я б зараз точно так не зробила, бо, по-перше, павутиння, якась багнюка. Абсолютно ти весь у пилюці, і ти заходиш всередину того маленького сарайчика, і так місця нема де ні розвернутися, ні сісти нікуди, бо все в пилюці, духотіща. Плюс з духотіщем запах оцієї гнилі дерева, що, ну, дерево починає якось розлагатися, а на підлозі ґрунт. Було настільки мало місця, що хлопці полізли на горище. І то горище, так скажімо, заскрипіло, десь почало ламатися. І от ми повсідалися у цей весь пил. І хлопець почав розповідати, що це за сарайчик. Як виявилося, його батьки просто купили цю територію і вже збиралися зносити сарай, але от наразі він просто простоював, і батьки дозволили цьому хлопцю приводити іноді друзів, аби ми там сиділи, грали в карти. І от ми сіли, послухали історію хлопця і почали ділитися страшними історіями, як завжди. Коли ми збиралися і десь отак от сідали у якусь місцину, ми починали розповідати страшні історії. І цей хлопець нам доповів таку історію про те, як він натрапився на якусь скажену бабку. Він гуляв зі своєю собакою ввечері, проходився до цього свого сарайчика. Він якось став біля собаки, задивився, щось там зазівався і відчув, що до нього хтось підійшов позаду, що хтось позаду стоїть. От саме відчув, що хтось позаду стоїть. Він не чув ні кроки, нічого. Повертається, там стоїть бабка максимально поряд, максимально вплотну. І вона щось шепоче, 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 шепоче. Хлопець сказав, що йому здалося, що це прокльони. Він одразу якось сіпнувся, відійшов, але тільки він сіпнувся, вона почала орати. Почала орати, що чого ти тут ходиш? Це закинуті будинки, що тут знаходяться скажені собаки, що його по-любому всі покусають. І почала його так проклинати. І він отак от стояв у ступорі декілька секунд. Тут ця бабка починає бити його лозою, палкою якоюсь. В цей момент наш спільний друг нарешті почав делать ноги, почав тікати. Його собака вже ж також зреагувала, чуть не покусала ту бідну бабцю. Але на той момент хлопець подумав, ну що просто якась окей скажена бабця і все. Ми вже ж всі були у шоці, що дійсно якась стара жіночка робить у закинутій місцевості. Окей, хлопчик вигулює собаку. Ну, якийсь підліток зайшов разом з собакою подивитися, що тут відбувається. Але нащо старій людині заходити у таку місцину? Як виявилося, у цій місцевості в неї був будинок.
Але це ще не все. Давайте я вам розповім детальніше. Ми дійсно, коли заходили у цю закинуту місцину, саме де все поросше, саме де всі будинки, оці всі прогнилі, старі, був один однесенький будинок, на котрий я не звернула спочатку увагу, але він запам'ятовувався, бо він мав блакитний балкончик. Так, доволі мило все виглядає, якийсь будиночок не в закинутій місцевості з таким милесеньким блакитним балкончиком, де, як виявилося, жила ця бабця. Ми побігли додому всі виясняти у родичів, у старших, що там за бабця живе, чи хтось її знає, чи хтось її бачив, чого вона отак от скажено підійшла до хлопчика, почала йому щось шептати, а потім почала його якось бити якоюсь лозою по ногах. Мої дідусь і бабуся не змогли знайти відповіді, що це за бабка. Ніхто її не знав, ніхто її не бачив. Як казали батьки моїх друзів, звідти дійсно з цієї місцевості давним-давно всі виїхали. Там велася ця якась стройка, будівництво. Вони знали, що у цій місцевості колись жила бабуся з дідусем. Так от дід від старості, на жаль, помер, а бабця, як всі зрозуміли, поїхала з цього селища до своїх родичів у місто. Принаймні всі так думали, всі були переконані, що у цій закинутій місцевості серед заброшок, серед будівництва закинутого ніхто не живе. Що ж, ми ходили неодноразово тією тропою крізь той будинок і одного разу наткнулися все-таки на цю бабку. Ми знову йшли великою компанією, нас було людей під десять, ми знову йшли від того сараю, були вже такі, знаєте, сутінки, вечоріло. Уже була така прохолода у повітрі, як я зараз пам'ятаю цю картину, небо таке темно-синє. І я помічаю, що начебто на балконі будинку, на цьому блакитному балконі хтось стоїть. Я спочатку я не повірила, я все-таки думала, що цей хлопчик вирішив нас надурити якось, щоб ми всі злякалися. Я якось не дуже довіряла, не дуже вірила у ці всі жахастики, котрі ми один одному розповідали, так? Була з критичним розумом дівчинка уже тоді. Тому я приофігела, подумала, що мені здалося. Ми проходимо метрів десять і вже помічаю ще одну дівчинка, що там хтось стоїть. Поки ми розповіли всім іншим, що там хтось стоїть, там, походу, ця бабка, вона зараз вибіже і почне нас всіх теж бити, почне всіх нас проклинати. Ми побачили, що з дверей будинку хтось дійсно виходить і йде до калітки. І тут у мене цей ступор, я його не забуду ніколи. Я не знаю, що мені робити, мені бігти назад. Значить, ця бабка побіжить за нами назад, оббігати будинок, але ж там трава.
Зрештою, я побігла просто прямо. Я змогла пробігти нормально, але от іншим дітям дісталося, на жаль, так. Бабка почала кричати, вона почала бити цією ж самою палицею, лозою, вже не пам'ятаю, дітей по ногах. Ми прибігли назад по домах, а вже ж розповіли дорослим про це все. Дорослі знову у шоці, вони не знають, не в курсі, що там, хто там. Але батько одного з хлопців, котрому дісталося, пішов перевіряти, чи є там хтось, і нікого там не знайшли. Я не знаю, чи це було співпадіння, що бабця якось пішла з дому у той момент, коли почали перевіряти, чи там хтось, бляха, живе, чи то вона просто заховалася у своєму будинку і вирішила не відповідати за свої вчинки, за свої слова. Ну, це ненормально виходити і отак от просто бити дітей. Ми, ми гуляли, проходилися повз. Чого так треба було виходити і кидатися на нас? Ми переходимо з вами до історії, котра зі мною трапилася уночі. У той момент, коли з дачі поїхали абсолютно усі дорослі. Вони поїхали до кумів з ночівлею. А я залишилася, як сама старша дитина, зі своїми братами та сестрою маленькою. Справа у тім, що я була таким підлітком, що могла цілими днями і ночами втикати у телефоні. Я переписувалася з друзями, інтернет-друзями, дивилася фільми, серіали. І іноді мені здавалося, що в мене відбуваються якісь глюки через те, що я мало сплю. Проте давайте по порядку. Вечір. Мені бабуся перед тим, як поїхати до кумів, каже, що позакривай, будь ласка, хоча б двері на заслонку. На першому поверсі ми все закриємо, ви будете, діти, спати цю ніч на другому поверсі. У нас, в принципі, другий поверх у нашій дачі призначений для дітей. Отак бабця попросила, аби я закрила на заслонку ті двері, бо передавали великий дощ і взагалі шторм в ближайші декілька днів. А через шторм просто могли відкриватися навстіж двері, якщо ми не звикли просто закривати на замок двері на другому поверсі, навіть на першому поверсі, бо ми знаємо абсолютно всіх сусідів, ми знаємо, що наші сусіди сплять, і якщо що, якби буде зрозуміло, якщо щось пропаде з дому посеред ночі, підозри падуть на сусідів. І ось так я послухала бабусю, побоялася, що через вітер двері вночі просто можуть розпахнутися, буде не дуже приємно, буде холодно нам всім. І я зачинила двері на замочок. Але давайте я вам ще додам такий вводний матеріал. Моя кровать знаходилася прямо навпроти вхідних дверей. А по обидві сторони двері знаходилися два вікна. І ці вікна мали ставні. Ставні можна було закрити як зсередини, так і ззовні. І тоді я ці ставні не закрила. Ви зрозумієте, до чого це я.
Перша ніч. Батьки, дорослі, бабуся, дідусь поїхали до кумів. Я не сплю, уже перевалила третя година ночі. І тут я чую, як сходами, залізними сходами хтось підіймається. Щоб підійнятися на гору, на другий поверх, у нас на дачі треба було пройти ззовні залізними сходами. І коли ти йшов, а вже ж було чітко чутно ці кроки. Я лежу у телефоні, дивлюсь свій або серіал, або переписую з друзями і чую бам, бам, бам. Я не зрозуміла, думаю, блін, ну, можливо, здалося, можливо, у мене глюкани. Глянула на вікна, ставні були відкриті. Ну і логічно, що якщо вікна знаходяться по обидві сторони двері, то я б когось побачила, так? Тим паче ці кроки були, ну, знаєте, не супер якісь шумні. Не мов би хтось тільки пройшов пару ступенечок на першому поверсі і от зупинився. Нікого я не бачу у вікні, ніхто далі не підіймається. Можливо, просто щось упало. Можливо, в мене вже фантазія щось дофантазувала, я, я просто лягла спати. Друга ніч. Якщо що, ставні вже закриті. Бабуся вирішила перестрахуватися, і вона сама закрила ставні на цих двох вікнах, на вікнах, що знаходилися біля дверей, бо було ще одне вікно, і там не було ставнів, бо це вікно не виходило, знаєте, на балкон або на сходи, щоб спускатися вниз. Це вікно ніяк не можна було там закрити, і воно зіграло велетенську роль. Але от двері я забула зачинити. Я чітко пам'ятаю, що я повертаюся на другий поверх і думаю, та блін, вчора не було такої грози, вчора взагалі не було вітру, вночі нафіг мені закривати ці двері. Лягаю я до кроваті, знову дивлюся до четвертої ранку свої серіали, переписуюсь з друзями і чую, як хтось їде на велосипеді. Що? О четвертій ранку хтось їде повз наш будинок на велосипеді. Я підіймаюся і от повертаю якраз таки голову до того вікна, де ставні не закривалися, де не було цих ставнів. Я бачу силует, котрий дійсно проїжджає, їде у ту сторону лісу. І я не побачила, чи велосипед зупинився. Взагалі, як я почула, що це їдуть на велосипеді, бо був характерний цей звук клацання саме старого велосипеду. Я не змогла розгледіти, це їхав чоловік або жінка. І я навіть не побачила, чи той чоловік або жінка десь зупинився. Я просто почула, що все, зник цей шум, зникло це клацання, і лягла назад до кроваті. Через деякий час, після того, як хтось приїхав на велосипеді, я чую, як знову хтось підіймається сходами. Перші секунди ці знову стуки були лайтовими. От перші сходинки, я ще думаю, блін, напевно, це просто підіймається кішка. Але буквально проходить ще пару секунд, і мій мозок клацає.
Я не закрила двері. Я підриваюся і біжу у ту саму секунду закривати ті двері. Тільки-тільки но отак прокручую цю защолку, чую, що цей невідомий уже піднявся на саму гору. І я чую, як отак от бам, прилітає по ставням, прилітає по вікну, по вікну, котре отак от біля мене знаходиться. Я тоді так офігела, ребята. У мене серце у п'ятки пішло. Я дивлюся так знову на ці двері, котрі я тільки що закрила, і я просто біжу назад у постіль. Чогось я була переконана у віці навіть чотирнадцяти років, що якщо я буду у кроваті під одіялом, то мене точно ніхто не схопить. Я чула, як двері намагалися відкрити, як отак потягнули ті двері, але не змогли відкрити. Я вчасно закрила двері, і слава богам, що бабуся закрила ці ставні і зсередини, і ззовні, бо могли пробратися тупо, якщо не через двері, так через вікно до нас. Я вам обіцяла розповісти, хто все-таки це був. Я поправлю зараз камеру і нарешті розповім. У нас, як виявилося, у селищі були пияки, а про котрих всі забули, бо ці люди якби з'являлися, проходили раз на тиждень стежкою, ні з ким не віталися, йшли по ходу до міста і потім верталися, і цілий тиждень сиділи у себе у хаті, ну і пропивали всі зароблені гроші. У один момент ці пияки отак почали ходити по будинках. Це було протягом декількох років. Вони починали з того, що просто ходили отак от по дворах, зазирали, дивилися, що де у кого можна вкрасти і продати, а потім вони залазили у будинки. Ось така у мене сьогодні жахлива, страшна історія.
Не забувайте залишити свій коментар. Я всіх люблю, цілую і бувайте!